Слава Ісусу Христу, вірні! Он же нині взяв, вже не пив, ну не для себе, але дві таблетки вип'ю, щоб подивитися. Вже не пив років, не знаю, 15, може 20. Це є СУПРАДІН. То тепер СУПРАДИН пишуть ніби українською, хоча якби СУПРАДИН, то і по-російськи, а так би СУПРАДІН, вони так в Росії вроді не пишуть. Ну і набір шипучок накидаєш на стакан води. Ну і тут є склад, що є. О. Може кожен всі подивитись. Але тут є повно Е добавок. Так що йдемо по порядку. Е330, вон тут маю таблицю. Провіряю спочатку самих відомих 330. Тут нема. Дивимося по загальному. То є таблиця, правда, на 2009 рік ще було багато дослідження, але можна провірити. 330, що вона була? Природний, в цитрусових фруктах, так що не шкідливий. Далі Е500 і І. Йдемо перше в тихво. 500. Напишемо 500 спочатку. Ніяких не виявлено шкідливих ефектів, що споживати в малих кількостях. Тут за 500 ІІ нема такого. Подивимося в тих. 500 нема взагалі, ну ІІ тим більше, думаю, нема. Ну і тут далі є Е500 просто, то нічого. Е420. 420. Тут нема шкідливих, а тепер в загальних по дослідженнях. Широко розповсюджений в їжі для діабетиків. Може спричинити гастритні порушення. Ну, то сорбітоль переклад іде його. Е500 сорбітоль. Ну, хай буде, то є рідко може бути. Тож багато треба поїсти, попити. Значить, Е953. Йдемо спочатку досліджених. 953.
Не находить, на той період ще не було такого Е. Значить, дивимося тепер, чи в шкідливих заборонених є. Нема. Добре. Йдемо далі. Е160А. І там. 160. Тут є Е шкідливі для шкіри 160. Ну, але то є А, думаю, що то не то. Вони є заборонені, то шкідливі, то заборонені ще є на міжнародному рівні. А тепер таблицю досліджувальних ідемо. С160. Тут нема нічого. Треба перемістити зручну, видно, там вони разом всі. С150. Ага, є С160А, але вони написали неправильно, L написали. А. З моркви, помідорів, апельсин. Природньо використовується в індустрії, нічого нема шкідливого. Добре, Е1202. 1202. Тут в дослідженнях тоді ще їх не було, а чи вже заборонених є? Подивимося. Нема. Добре. Е421. Дивимося заборонені спочатку. Нема заборонених. То йдемо на загальну таблицю досліджувальних. На той період 421, да. 21. О, він є, зараз подивлюсь. Старайтесь уникати. Потенційний алерген. Манітоль називається він. Ось, можливо, як то, не знаю, чи то буде видно. О, Е421. Добре, йдемо далі. Щось не показує.
Е473. Йдемо по досліджених спочатку. Ніяких ефектів не виявлено, був досліджуваний вже. Ну, але перевіримо шкідливі, заборонені. Нема, добре. Е433. 433 в заборонених нема. Йдемо по досліджувальних. На 2009 був період досліджень, так що невідомо. Е900. Йдемо досліджувальних, подивимося. Ніяких ефектів не виявлено. Йдемо заборонених, подивимося. На всякий пожарний. Нема. 551. 551. Заборонених нема. Йдемо досліджувальних. З піска добувається. Ніяких ефектів не виявлено при використанні в їжі. Добре. 551. Тому. А далі йде аспартам. Який вже є заборонений. Недавно був заборонений. Років 2-3 тому. То можна почитати, він зразу вискочить один з перших, що заборонений на міжнародному рівні. Не знаю. Отут вони використовують. В Кока-Колі деякі використовують, але не оригінальні, а такі, хто виробляє, що має такий подібний рецепт. Е951. Ну, зараз можна забити. Тут що в мене його, напевно, нема в заборонених. Ну, але зараз заб'ємо. 951. 900. А, во, ні, вже на той період була. Во. Во. Аспартам. Потенційна алергічна реакція. Уникати, якщо можливо. Підсолоджувач категорія.
Ну і в заборонених, чи він був на той час, може і був, бо то був на міжнародному рівні, а тут було заборонені, ну, майже всіх. Та, добавки шкідливі для шкіри, заборонений повністю. Отаке. Купуєш вітаміни, а стільки Е. 950. Останній Е950. Перевіримо тут. Заборонених нема. А в тих, що досліджували, зараз тут уже вище він має бути, не треба шукати. В процесі дослідження був, а це сульфан потасіум. Він був у процесі дослідження. О, Е950. На 2009 був у процесі дослідження. Нових таблиць так не просто знайти. То, що заборонили Е951 аспартам, хоча вже тоді він був, по суті, заборонений, але то зробили ще офіційніше. І ще там багато, і ще може якісь 5-6 там є нові, що заборонились, то я бачу. Ну тут їх нема в списку. Одним словом, тут є один заборонений повністю, два є шкідливих. Два є шкідливих. І повно інших всяких є, що ще в процесі дослідження. Так що стільки назбирується і навіть нешкідливих є повно, то рахуйте, якщо навіть би тут всі були нешкідливі, але їх є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 штук. Навіть якби всі були нешкідливі визнані, 14 штук, то є страшне. То є страшне, ну але вже копилося. І можна подивитися і вже знати, більше того ніколи не купляти. От вже тепер на українській поробили ніби цирк, ніби вони за Україну, щоб не було мови, та й все. Ну та й все, то нема що говорити. От таке, прославте Господа.